Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, в тій криниці дівка воду брала. Опустила за те вінеце, засмутила козакові серце. Ой, хто ж те вінеце дістане, той зі мною на рушничок стане. Обізвався козак молоденький, обізвався козак молоденький. Ой, я ж теє вінеце дістану, і з тобою на рушничок стану. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман яром.
А навіщо ж ми стільки вареників наліпили? Чого ти так мало коробків привіз?
Дівчатка, та ви не турбуйтеся, ми з братом з ними самі впораємося. Дівчатка, а дайте хоч води, а то так їсти хочеться, що й переночувати.
Жартуєш, жартуєш, дівчата пропадають. Куди твої очі дивляться?
Дівчатка, а ви злитеся всі в одну, щоб я вас усіх посватав.
Ой, Грицю, Грицю, ти дожартуєшся, що самим парубком залишишся.
Кажете?
По садочку ходжу, колишенька ходжу, через рідну неньку не жонатий ходжу, о, через рідну неньку не жонатий ходжу.
Через рідну неньку, через ріки сестри, сестри,
Неньку, не можу кохану додому привезти, не можу кохану, кохану додому привезти.
Доле ж моя доле, що маю я
Тільки тебе одного буду вік кохати, тільки тебе одного буду вік кохати. По садочку ходжу, колишенька ходжу, через рідну неньку не жонатий ходжу, через рідну неньку свою. Не жонатий ходжу.
Дівчата, а я як вийду заміж, так любитиму свого чоловіка.
Ти ж мала.
Ну то що, зате я пісню знаю. Тітонько Тетяна, а давайте заспіваємо тієї, що ви мене навчили.
А якої? Оцієї.
Ой, коли в той вечір, та й повечоріло, то моє серденько, та й повеселіло. Ой, прийди, прилини, ти ясне сонце, а я тебе бачу, та й через віконце поляку пускала, легенько зітхала, а я припускала, правдоньки питала, чи ти мене любиш, чи з мене смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ой, я тебе люблю і любити буду, признаюсь по правді, сватати не буду, бо вік не дозволить дівчиноньку взяти, з тихого коліна, щоб не чула мати.
Ой, яка таку пісню вивчила, молодець.
Дівчата, а ну шкварте веселої, а то щось ноги сверблять, до танцю просить.
Неправда, що такі сумні все співаємо. Давайте оцю. Побреду, побреду, по коліна лободу, побреду, побреду, по коліна лободу.
А,
А що ти мені обіцяв той раз?
а що я вам обіцяв той раз?
А що ж мені обіцяв? А ну, згадуй.
А не, не пам'ятаю.
А хто мені обіцяв музик привезти на вечорниці?
Тіточко Тетяна, так як я ж обіцяю, тоді ж виконую. Ай момент. Ой, заграйте, музиченьки.
Музиками. А ну ж наші музиченьки, зіграйте якоїсь веселенької пісні, щоб мої дівчаточка співали і потанцювали.
О, давай.
Їхали козаченьки степом долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Отвічала їм дівчина, їхати не буду, я свого коханого повік не забуду. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Прийде, прийде мій коханий до рідної хати, там зустріну його я, та ще рідна мати. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Там зустріну його я, щиро усміхнусь, добрій матері старенькій низько поклонюсь. Косається до пояса, до плеча, ой, дали дівчиноньку з нами козака. Косається до плеча, ой, дали дівчиноньку без дівчини сам, ой, дали козаченьки без дівчини сам.
Дівчатонька, вже зовсім пізно. Треба йти додому.
Ой, та куди ж ви? Ну, посидьте ще, з вами ж так гарно, поспівайте, повишивайте. І мені ж так з вами весело. Правда, мені вдосвіта ще вставати до корови, до свиней, до курей, до кози.
Ну, тіточко Тетяно, тоді бувайте здорові.
Ой, ну ви ж завтра приходьте. Побачення, побачення, побачення. Грицю, Грицю, приходьте, забувайте.
Добре, добре.
Ну давайте ж на прощання мені якусь веселеньку ще заспівати.
Давайте, давайте.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, там соловейко щебетав. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, там соловейко щебетав. Ой, у зеленому садочку козак дівчину погуляв. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, козак дівчину погуляв. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, козак дівчину погуляв.
Ой, ти, дівчино, чорноброва, чи підеш ти за мене?
Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, а чи підеш ти за мене? Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, а чи підеш ти за мене? Я матуся тебе знаю, ти той козак, що все гуляє. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, ти той козак, що все гуляє. Тік-тік-тік-тя-тя-тя, ай-яй-яй, ти той козак, що все гуляє. А я матусю не злякаю, якщо з тобою покохаю.